Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати нову фішку, яку я замовив для моїх бігових тренувань. Бачите, тут зображені батарейки, і це якраз та річ, яка містить ці батарейки. Працює. Така велика коробка і така маленька річ. Що це таке? Це новий HRM Pro Plus. Це сама нова модель, і кажуть, він дуже крутий. Але <laughs> я не знаю, що тут може бути такого крутого, коли він просто вимірює серцебиття, вимірює вертикальні та горизонтальні коливання, і багато чого іншого, але тим не менш. Справа в тому, що чому я взагалі замовив новий, тому що мій старий, яким я користуюсь вже років 7, мабуть, він почав розлазитись і він почав мені натирати. А чому почав натирати? Бо от ця нижня частина, яка її не можна замінити, тому що це повністю ремінець і він і є сам датчик фактично. Вона, ця нижня частина, вона погрубішала, і нібито тут пластик, який зіпсувався, і він став такий ребристий. Що можете побачити, не знаю, можна побачити чи ні. І тобто, і він мені ось тут натирає, ось тут натирає і ось тут натирає. Це проблема, і більш того, він почав псуватися. Бачите? Ось така штука. У мене десь півроку назад злізли оці круги, один і інший, вони повідклеювались. Ну, я вам скажу, що враховуючи те, що він у мене 7 років, а я його використовував на всіх змаганнях, на всіх тренуваннях, без виключення, у мене не було іншого датчику, то дуже класно, що він протримався стільки років. Ну, настав час оновити його. Давайте подивимося, що тут є. Зазвичай якісь інструкції, які ніхто не читає, на багатьох мовах. Головна річ – це оце. О, приємний такий на дотик. Вау. Новенький такий, класний. Дивіться. У нього ви можете подивитись зручна функція, як замінювати батарейку. Тобто, якщо ви не знаєте, знімається спочатку ця пластикова накладка, і потім ця штука, вона повертається. Дуже стильно виглядає, дуже якісно.
Але також читав коментарі, що десь через там 3-4 місяці у деяких відходять ці планки. Я не знаю, чи поширюється на це гарантія, чи не поширюється, але я сподіваюся, він буде класно все тримати і через півроку не треба буде його міняти. Тому сьогодні піду з ним навіть одразу на пробіжку. Під'єднаємо до мого Garmin. Settings, Sensor and Accessories, Add New, Search All. Для того, щоб його активувати, треба його, о, бачите, пише, що try again, no sensor found. Його треба одягти. Так, поїхали, try again. Знайшов. Чудово. Додаємо. У мене сьогодні бігове тренування. І зараз я вам все покажу. Let's go! Я нарешті вийшов за весь тиждень на тренування. Це просто якийсь капець, тому що я весь тиждень не тренувався. Я кожного дня писав тренеру, що тренере, вибач, я не зміг сьогодні зробити тренування. А чому? А все через те, що я цілий тиждень дуже плідно працював. Я фактично за тиждень заробив 8 тисяч доларів. І це чудово. До речі, це відео можете подивитись на моєму каналі. Я його вже змонтував і воно вже є. То переходьте по посиланню, яке я вам залишу внизу, і можете дивитись, як у мене це вийшло. Дуже важка робота зранку до вечора. Я працював з колегою і майже кожного дня до 9 години вечора. Звичайно, коли ти цілий день на ногах, коли ти втомлюєшся, ну про який спорт може йти мова. Але я все одно постійно пам'ятав про свою мету. І нарешті дочекався суботи. Сьогодні виспався, поїхав, зробив деякі справи і я вийшов на пробіжку. У мене сьогодні 1 година 30 хвилин бігу. Для мене фактично це дуже легке тренування. Тим не менш, я буду бігати з новим HRM датчиком, датчиком сердечного ритму. Він мені обійшовся в 120 доларів плюс податки, тобто 132 долари. Класна штука, але раз на 7 років можна поміняти такий датчик для того, щоб насолоджуватись тренуванням. Перше, що я помітив, цей датчик враховує висоту. У мене той датчик також враховував висоту, але він якось некоректно показував все це в моєму айфоні, в моєму додатку. У мене не показувало ці коливання. Тобто, коли я набираю висоту, коли спускаюсь, у мене показувало загальну висоту, яку я набрав там за час тренування. Зараз це має показувати повністю всі ці хвилі, Де я набираю, де я спускаю, де я розганяюсь, де я пригальмовую, для того, щоб краще аналізувати мої показники. Сьогодні вже 8 година вечора, 45 хвилин бігти в одну сторону, 45 хвилин в іншу сторону. Під чудову музику, просто в кайф. Я неймовірно радий те, що я вийшов на тренування. Далі буде. Ось у мене, наприклад, є ось така гірочка. Зараз я вам покажу, яка. Вона дуже велика. Коли ти збігаєш, ти біжиш по 3:30. Це просто дуже швидко. А коли піднімаєшся, це дуже тяжко. Дуже тяжко, бо вона затяжна. Не знаю, вона метрів 500 і набір висоти більше 100 метрів. Тому мені якраз хотілося подивитися більш точні дані по цій гірочці. Дуже епічно. Ну да, я біжу набагато швидше, ніж заплановано. Дякую. Пропускають. Головне, посміхаємось. Все чудово. <laughs> Вау. Кайф. Дуже приємно бігати під м'яке світло, але окуляри навіть ввечері треба одягати, тому що летає мошкара і вона потрапляє в очі. Це незручно. Клас, тиша. Тиша і спокій. Спокійненько, спокійненько, своїм темпом. Задоволення. Чудова можливість побути на самоті. Коротше, слухайте прикол. Я думав, що я сьогодні маю пробігти годину 30. А у мене годинник з цим не погодився і сказав, що мені треба було бігти лише 40 хвилин. То оскільки я пробіг в одну сторону вже 40 хвилин і був налаштований на пробіжку на годину 30, то я думаю, ну чому? Чому б не пробігти і годину 30? Не знаю, що мені скаже тренер, але я цілий тиждень не бігав. Я думав, що я заслуговую на те, щоб пробігти в суботу годину 30. Ух, ну якось так. Пульсометр себе почуває дуже добре. Бачите? Красиво. Деяким може здаватися, що змінюється тільки колір, але я сподіваюся, змінюється і функціонал.
Виглядає так само. Позиціонується як найкращий пристрій на сьогодні. Але головне, щоб точно міряв. Красиво, красиво. Ну що, друзі, тренування завершене. Трошки більше, ніж півтори годинки. Вийшло 16 кілометрів в легкому темпі по 5:40. Пульс до 140 ударів на хвилину. Відчуття дуже класні. Субота пройшла неймовірно. Прямо відчувається відпочинок. І це не може не радувати. Завтра ще буде одне тренування. До речі, Garmin мені пише, що час на відпочинок 17 годин. Але, ну, то таке, можна і раніше зробити тренування. Тому все встигаю, все чудово. А на сьогодні все. Всім пока і до нових зустрічей.